Друзі, вітаю вас. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі з новими історіями успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш Денис Кар. Агропромисловий комплекс України – одна із таких ключових галузей підприємництва та фактично найбільший платник податків в бюджет України. Ну, у всякому випадку, у мене такі дані до початку повномасштабного вторгнення. І, звісно, тримати такий високий рівень неможливо без сучасних рішень, технологій, оптимізації, інновацій, автоматизації багатьох процесів і тому подібне. Ось про це сьогодні поговоримо з моїм гостем. Я із задоволенням вам представляю Пєєв Богдан, керівник компанії пі бі Інжинірінг Україна. Вітаю вас, Богдане.
Доброго дня. Доброго дня.
Ну що, давайте для початку познайомимося. Трошки розкажіть про компанію пі бі Інжинірінг Україна, чим займаєтеся і як довго.
Компанія пі бі Engineering досить молода фірма, яка була створена вже після повномасштабного вторгнення. Ми її створили на базі колективу, який займався, в принципі, тим самим, але ми змогли оптимізувати, переформатувати трошки нашу роботу, переформатуватись під нових партнерів і створити виключно українську компанію, яка працює лише для українського ринку. В цілому в бізнесі наш колектив вже більше п'ятнадцяти років, і ми реалізовували різноманітні проекти з постачання обладнання, устаткування для різноманітних підприємств з переробки овочів, фруктів, горіхів та інших. Ми займаємося не лише безпосередньо постачанням обладнання, але і надаємо інженірингові послуги, надаємо технологічні послуги в плані консультацій з розміщення обладнання, під підлаштування вже існуючих підприємств, оптимізації існуючих підприємств. І це основна наша місія, яку ми собі обрали. Тобто ми намагаємось не так продати машину, як допомогти реалізувати і вирішити технічну проблему на підприємстві. Тому що виробників обладнання в світі дуже багато, вони прогресують, вони міняються, переформатовуються, з'являються якісь нові речі, якісь залишаються такими вже багато-багато років і навіть ні каплі не змінюються, але тим не менш, в нас зараз в Україні дуже мало людей, підприємців, особливо фермерів, які тільки починають якийсь свій бізнес, вони знайомі з цими технологіями, і ми намагаємося якомога більше про це розказувати, пояснювати, як в світі це робиться, як реалізовано на інших українських підприємствах, і таким чином допомагаємо українським виробництвам рухатись вперед і триматись на плаву в такі тяжкі часи.
Ну, ми з вами практично одним і те ж самим займаєтесь, тільки <laughs> ми теж допомагаємо українським підприємцям. Я, звісно, жартую, у вас куди більш серйозніший технологічний процес, але насправді дійсно досить і досить цікаво. Окей, давайте трошки детальніше. Я так розумію, що на днях буквально, якщо я не помиляюсь, проходила виставка Агро to Food двадцять двадцять чотири, да? Я так розумію, що ви поспілкувалися достатньо з, не знаю, з представниками, скажімо так, цієї великої сфери, і тому і від вас, і від представників розкажіть взагалі, як зараз почувається ринок, як почувається цей напрямок от з початку повномасштабної війни і вже на третій рік війни фактично.
Е, варто відзначити, що це була одна із найкращих виставок за останні, мабуть, п'ять-сім років. Е, так, е, ми були дуже здивовані кількістю, інтересом е, до, взагалі до обладнання, до технологій.
Навіть так.
Е, ми зустріли наших давніх партнерів, е, клієнтів, які намагаються зараз далі працювати. Були запити від молодих підприємств щодо їх можливостей розширення, куди рухатись далі, що розвивати. І це було, це були справді насичених три дні, і ми до цих пір розгрібаємось запитами, розсилаємо комерційні пропозиції, спілкуємось, і ну, я думаю, що це буде дуже гарний результат. І ця виставка показала, що ринок починає трошки оживати. Звісно, як говорить економічна теорія, яку вчать в університетах, під час криз, під час важких часів ніхто нікуди не інвестує, але ті підприємства, які вже є на ринку, вони використовують цей час якраз для оновлення інновацій. І, і на нашому ринку відбувається те ж саме. Після початку повномасштабного вторгнення основними нашими клієнтами виступають існуючі підприємства, які намагаються використати цей період якраз для того, щоб оновити своє обладнання, викинути ще старі радянські зразки, викинути той мотлох і замінити його більш сучасним, енергоефективним обладнанням, обладнанням, яке буде заміняти робочу силу не в плані навіть оптимізації, а в плані, плані просто її наявності. В цьому році нам вдалося реалізувати декілька проєктів, які змогли компаніям не так зекономити кошти, як саме продовжити роботу, тому що коли в зміну в тебе працює вісімдесят людей на одній лінії, і ти заміняєш їх на трьох, то це серйозний, ну, серйозний можливості для подальшого розвитку. І питання не в тому, що ці вісімдесят людей залишаться без роботи, зовсім не так. Питання в тому, що надзвичайно важко їх знайти. І питання вже стоїть не в оптимізації якихось коштів, витрат і так далі, а банально в існуванні підприємств. Це стосується консервних заводів, це стосується е, там, горіхових переробних заводів, які займаються розколом горіху і таке інше. Тобто те, ті м, Підприємства, які, ну, зазвичай мали велику кількість робочої сили, вона була недорогою, але зараз з цим є проблеми, і підприємствам доводиться щось змінювати і по-новому підходити до вирішення цих проблем. Тому е, це основний напрям зараз, це оновлення устаткування на існуючих, на існуючих підприємствах. З інвестиціями, на жаль, трошки гірше. Мало хто зараз готовий вкладатись, мало хто приходить з інших сфер з грошима, хто готовий йти в переробку, тому що ринок нестабільний. Інші фактори впливають, там і логістичні, і певні податкові нюанси, енергетичні проблеми. Вони дуже свій слід залишають на бажанні інвестувати, тому що, як не крути, наша сфера, вона все-таки енергозалежна. Тобто, будь це заводи для сушки, чи це буде переробне підприємство, яке буде заморожувати продукцію, чи там виготовляти якісь соуси, пасти, джеми. В будь-якому разі вони потребують велику кількість газу чи електроенергії, і людей це трошки лякає, і вони бояться вкладати великі кошти в такі виробництва.
Зрозуміло. Ну, основне, що працюємо, як то кажуть, і то вже теж досить непогано.
Так, я хочу сказати, що темпи оновлення підприємств доволі серйозні. Трошки допомагає держава в цьому плані. Грантові програми працюють. Наша компанія також декілька проєктів в цьому році закрила під грантові програми, тобто під гарантії, якби під сумісне закуп-, закуп-, закупівлю обладнання. І це, ну, це дійсно є. Програми від Європейського банку реконструкції і розвитку, від ю ес ей ді, тому якби ті, хто вагаються, не вагайтесь, звертайтесь до цих організацій, виконуйте їх умови, і все реально, і, скажімо так, наша компанія також в цьому приймає участь в плані технологічних консультацій, надання необхідних матеріалів для підтвердження майбутніх проєктів, тому це, це реально і це можливо навіть зараз в такий тяжкий період.
Друзі, говоримо сьогодні на таку цікаву тему. В гостях у мене Пєєв Богдан, керівник компанії ПБ Інжинірінг Україна. Про агропромисловий комплекс говоримо, про цікаву таку досить і досить важливу сферу для української економіки. Ви, в принципі, у мене було ще питання про виклики, але про виклики ви фактично і розказали теж перед цим. Але тепер таке питання, ви вже там говорили, да, про запрос. Мені цікаво, яким зараз обладнання обирають українські переробники, не знаю, які там найпопулярніші, чи, можливо, якісь нові рішення, як це зараз відбувається?
Справа в тому, що В нашій галузі не так багато особливо нових рішень з'являється. Є певні м, типи обладнання, наприклад, сортувальне обладнання, оптичні сортувальні машини, лазерні, які залежать дуже сильно від програмного забезпечення. І, звичайно, це програмне забезпечення оновлюється щороку, з'являються нові технології, нові камери, нові системи. І тут справді там щосезону, там що два сезони з'являються нові якісь унікальні рішення. Що стосується інших таких більш стандартних виробничих систем, все впирається в надійність, в універсальність компонентів і, звичайно, сервіс. Зараз трошки ковід в цьому плані всіх почав тренувати з приводу наявності сервісу в Україні. А після того, як повномасштабне вторгнення почалось, то компанії зарубіжні перестали надсилати своїх співробітників, і на перший план в виборі постачальників обладнання виходять компанії, які мають інженерні служби, які мають навіть мінімальні склади запасних частин. Обладнання обирається також таке, яке можна поремонтувати з компонентів, які легко знайти в Україні. І це виходить на перший план. І тут ми якраз досить добре спрацювали ще в ковідні часи, розвили нашу інженерну службу. Ми в цьому році мій інженер проходив навчання за кордоном по певним типам обладнання. Тому зараз це дає нам серйозний, серйозну перевагу на ринку, і чимало клієнтів обирають саме наше обладнання, тому що ми можемо забезпечити цей сервіс. От, це, це надзвичайно зараз важливо.
А ще одне таке технічне, ви просто так вже декілька разів сказали, мені самому цікаво, да? Ви говорили про різні там машини, типи переробок, якісь є теж новш... не новшества, скажімо так, а новий запрос. Чи, в принципі, теж все досить стандартно, чи, можливо, все ж таки, чи, можливо, енерго якась там зберігання, ні, енергоощадливість теж неважливий, такий досить важливий момент.
У нас ринок в цьому плані досить цікавий. Років ще сім-вісім тому всі хотіли сушити. Всі хотіли все сушити. Овочі, фрукти, горіхи, яблука. Навіть в Україні хтось там, ми працювали над проєктом, родзинки хотіли робити в Україні.
Тобто, ну, тут сонцем сильно не поконкуруєш із країнами, де цього сонця набагато більше, але тим не менш такий був запит. Потім всі якось моментально переключились на заморозку. Заморозка, все ми будемо морозити, гриби, овочі, там різні такі е, досить для нашого ринку ще вони е, рідкісні, але тим не менш уже також починається там заморозка і брокколі, і цвітної капусти, шпинату, стручкової квасолі і так далі. Тобто такі запити вже були на заморозку. Ми все морозимо, і ми, у нас тих проєктів на заморозку лежало, я не знаю, у кожного менеджера там по, по десять на столі. Зараз е, дуже великий запит саме на консервування. Тобто, е, і ми насправді дуже раді цьому, тому що та база, яка залишалась ще після радянських часів, після дев'яностих, вона надзвичайно застаріла. Вона потребує дуже великої кількості е, людського ресурсу, вона максимально неоч... неощадлива. І ми зараз дуже раді, що отримуємо ці запити навіть від таких досить, ну, олдскульних консервних заводів, які ніколи-ніколи не оновлювались, і ми до них в двері стукались, ну коли вже, коли вже ви щось зміните, у вас же все...
Коли ви цей трьохлітровий баняк поміняєте на щось.
Так, на якусь, на якусь круту банку, на якусь круту упаковку чи ще щось. І зараз вони вже починають трошки шевелитись, тому що вони розуміють, війна скінчиться, і до нас зайде е, велика кількість інвестицій, і люди будуть це розвивати. О, овочева база в Україні, як не крути, досить значна. Починаються пошуки нових е, продуктів на полицю. Е, там, наприклад, е, там чищені томати, там в'ялені томати вже пробують, уже е, ми поставили там декілька ліній там для підготовки томатів і так далі. І це, це досить гарний знак до, до розвитку. І ми сподіваємось, що е, найближчим часом всі ці ржаві баняки і автоклави, закопані в землю, вони там в той землі остануться, і ми зможемо все-таки працювати на дійсно сучасних автоматичних лініях, які самі по собі вже є е, там в декілька разів ощадливішими і ефективнішими.
А, слухайте, аж заговорились за помідорчики, аж так захотілося. <laughs> Друзі, Пєєв Богдан, керівник компанії ПБ Інжинірінг Україна, сьогодні у мене в гостях. Цікава тема. Можна довго говорити дійсно, але будемо рухатися до, ближче до завершення. І я хотів би запитати, знову ж таки, я впевнений, що ви наспілкувалися добряче на виставці Agro to Food. І які взагалі плани, перспективи найближчі часи? Ну, давайте говорити про двадцять п'ятий рік, там зараз в наших реаліях важко планувати на дуже сильно вперед, але все ж таки.
Ми очікуємо, що е, тенденція до оновлення старих підприємств продовжиться. І все-таки у нас вже серйозні очікування від великих інвестиційних проєктів.
Тому що м, такі галузі, як такі масштабні галузі, як переробка там томатів, горіхові е, лінії, які, е, ну, зараз вони досить такі, скажімо так, важкі в плані фінансів, лінії там по переробці картоплі, яких зараз в Україні насправді дуже-дуже мало. Тобто в Україні існує один завод по виробництву картоплі фрі, і то він зараз знаходиться в Чернігівській області і, на жаль, не працює. Хоча перспективи дуже-дуже великі щодо цього продукту, як в Україні, так і на експорт. Тому ми сподіваємося, що все-таки з'являться, з'явиться інтерес до довгострокових інвестицій саме в великі підприємства, в великі виробничі лінії, які будуть орієнтовані не тільки на внутрішній ринок, але й на, на експорт. Потенціал в цьому плані є. Я так думаю, що гальмує якраз таки, ну, звичайно, військові, військові дії, але підприємства зараз починають шукати нові місця для вирощування, щось переноситься, щось змінюється, трошки міняється клімат, трошки міняється підхід до вибору певних ділянок. І таким чином, після того, як це все трошки, ну, скажімо так, стане на свої місця, і всі будуть розуміти, так, окей, зараз ми тут вирощуємо томати, тут ми вирощуємо там баштанні культури, тут ми вирощуємо овочеву групу, тут коренеплоди і так далі. І коли це все трошки устаканиться, тоді вже почнеться виток довгостривалих інвестицій в великі підприємства. Хоча, наприклад, в цьому році ми з нашими партнерами з італійської компанії Інгаросі закрили і запустили великий томатний комплекс в Одеській області на дві тисячі тонн томату на добу. Це значний об'єм. Два роки ми реалізовували цей проект, ми виконували шефмонтажні роботи, контроль за встановленням обладнання, налаштуванням. І це було приємно, що в такий навіть тяжкий час реалізується такий масштабний проект. Сподіваємось, що таких проєктів буде більше, тому що потенціал для цього є. І чекаємо на запити, тому що томату поки що вистачає.
<laughs> Мені здається, взагалі, в принципі, у нас вистачає овочів і продуктів харчування.
Звичайно.
Що-що, тут, мені здається, наша країна дуже і дуже багата, і слава Богу, як то кажуть. Друзі, ось така у нас сьогодні цікава бесіда. В гостях у мене був Пєєв Богдан, керівник компанії ПБ Інжинірінг Україна. Богдане, я дякую за те, що прийшли, розказали про цікавий напрямок. Я запрошую українських підприємців, які працюють в цій сфері. Будь ласка, от, якщо вам треба, зверніть увагу. А вам бажаю успіхів. Дійсно, ви правильно, як сказали на початку, сприяєте розвитку України, розвитку українського підприємства, як мінімум в цій сфері.
Дякую.
Тому хай вам дійсно щастить і дійсно ті плани, які у вас є на майбутнє, нехай реалізуються. І дійсно, бо у нас, мені здається, дійсно Є для цього все.
Абсолютно, абсолютно.
Дякую.
Дякую вам.
Ну що ж, друзі, отака цікава була сьогодні бесіда. Говорили про е, продукти харчування, про е, автоматизацію процесів і взагалі про тенденції е, в цьому агропромисловому комплексу України. На цьому будемо закінчувати нашу бесіду. Експертна думка та країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.